Такої молитви. Але я також хочу сказати, коли Господь ми не просимо, не просимо взагалі, але Господь робить чудо. Ми в цей четвер, наша команда, яка на Петра Запорожця ходить, ми вирішили зробити хлопцям такий подаруночок зараз черешні. І ми вирішили купити їм черешні, пригостити їх там усіх. Ну і домовилися зустрітися на нашому Троєщинському ринку. Зустрілися, але я прийшла раніше і стала шукати, ну, щоб знайти машини там, де ящиками продають, а не на розбір. Да, ну, так. Ну, знайшла я машину, підходжу до нього і говорю, так і так, мов, почим черешня, він мені називає ціну, так, знаєте, від ста п'ятдесяти до ста. Ну, кажу, якщо ми, а ну я в формі була, тому що ми на служіння йшли, я кажу, ви знаєте, ми йдемо до бійців наших, ви трошки нам скинете ціну. А він каже, а де твоя машина? А де машина? Питає. Я кажу, щас під'їде. Ну, каже, під'їжджайте. Ну, я собі, знаєте, під'їжджайте, то під'їжджайте. Ну, під'їхали наші Луцькі, якраз Луцькі з Оксаночкою під'їхали. Ми підходимо до нього і ми вирішуємо, скільки нам взяти, щоб оскільки це, ну, черешня на кожного бійця, там, і щоб персонал пригостити. І ми вирішуємо, скільки нам один чи два ящички взяти. А потім, ну, говоримо, ладно, добре, давайте два візьмемо, буде достатньо, там їх не так багато. І домовляємось. Потім починається, а він каже, де ваша машина? Він каже, ну там стоїть. А він каже, під'їжджайте. Ну, не Сергій, ніхто з нас не може второпати, чого він нас заставляє заради двох. Ні, два, два ящичка. Ну, ті два ящичка ми можемо взяти спокійно донести, він тільки заїжджайте і все. І тут починається, по-перше, дощ. Ну, і Сергій вирішив, що дощ, щоб мокро, це все. Під'їхали машиною. Він бере два ящичка черешні і несе в багажник. А я сама собі так, знаєте, в розум думаю, тю, чудовий, чудний такий чоловік, чого ти не питаєш, яку ми хочемо? Чого ти взяв ту черешню, а не ту? Ти в нас навіть не запитав? Ну, добре. Оце ж, ви знаєте, це ж проходить швидко. Він поставив ті ящики, повертається назад, бере ще два ящики і несе. А я думаю, тю, інтересно, а чого він бере чотири, ми говорили тільки про два. А Луцький думає, ой, а де скільки грошей дасть, скільки це хватить нам коштів чи не хватить. От, ну, він закрив багажник, ми підходимо, скажемо, скільки це коштує. А він говорить, все, нічого. Ми кажемо, як нічого? Ми повинні заплатити це, ну, ваш товар, ваша, ну, ваш дохід і все. А він ні, для солдат я віддаю безкоштовно. Ви знаєте, ми були в шоці дуже довго. А тому, і знаєте, для нас це був настільки підйом, я навіть зараз в такому, знаєте, піднесеному настрої, я дивлюся, як Господь благословляє, коли ми служимо для інших.
Ви знаєте, я зараз, якщо можна, нагода така є, я хочу звернутися до вас усіх. Ми дуже маємо потребу в молитві. Якщо я вам почну зараз перераховувати всі ті питання, які виникають, це не просто для того, щоб закінчилась війна. Війна закінчиться, але ми не думаємо, а що ми будемо робити тоді. А тоді будуть не легші часи, повірте мені, вони можуть бути набагато тяжчими. І не тому, що прийдуть військові, як ми все, вони, вони прийдуть, але ми повинні підготуватися їх прийняти. Ми повинні здати їм, допомогти їм реабілітуватися, особливо ті, які отримали поранення, які ну, ампутації отримали. Вони не зможуть повернутися до тих професій, які мали до цього. Молитися за всі соціальні служби. В общем, я не буду вам перераховувати зараз всі ті проблемні питання, але я хочу вас запросити. Давайте, це не обов'язково, щоб ви приходили тоді в вісімнадцятій годині у п'ятницю. Не всі можете. Але можна, я знаю, що серед вас дуже багато молитовників, які щиро від щирого серця моляться, які не байдужі до тих обставин, які в нашій країні. Я запрошую вас, давайте ми создамо нові якісь групи, там, де ми будемо молитися, создавайте ці. В якийсь час, чи молитовні цепочки хто може, чи може якісь інші види молитви, їх дуже багато, так чи ні? І щоб ми об'єдналися, щоб ми могли молитися. Якщо треба вам розуміти, про що, так як я хожу, і я знаю це не з просто, ну, знаю, що там, яка потреба. Я це реально, спілкуючись із тими бійцями, із тими, даже я їжджу на форуми, на семінари, там, де розказують про ці проблеми, які будуть у нас в майбутньому. І щоб ми могли підготуватися до цих вирішення цих, або взагалі, ви знаєте, коли ми будемо молитися, я думаю, що їх взагалі не буде. Так? Так як і з черешнею.
Друзі, друзі, давайте ми будемо разом молитися, да? Є така ініціатива, що ми більше, можливо, ми зробимо ще якісь загальні наші чат.